Тема відео: Виникнення людини, поява предків людини, їхнє життя та заняття. Уся історія людства пов'язана з планетою Земля. Вік нашої планети близько 4,5 мільярди років. Тривалий час на Землі не було ознак життя. Життя зародилося у морі близько 3,5 мільярдів років тому з живих крихітних істот. Відтоді розпочався складний процес безперервного розвитку живої природи, який вчені біологи називають еволюцією. Йшли роки, змінювався клімат, з'являлися нові істоти, старі види вимирали. Ті, хто не зміг пристосуватися до нових умов, вимерли. Інші поступово змінювали зовнішній вигляд, пристосовувалися до навколишнього середовища. Близько 80 мільйонів років тому серед тварин, які населяли суходіл, з'явилися людиноподібні істоти. Учені називають їх приматами, припускають, що саме від них розпочався шлях формування людини. Однак і до сьогодні поки що не існує точної відповіді на запитання, як виникла людина. У багатьох культурах, релігіях, груп людей існує безліч версій появи людини. Але ми, як історики і науковці, опираємося на теорію еволюції. Вчені вважають, першою сходинкою до людської еволюції став проконсул. Ця істота жила майже 25 мільйонів років тому. Проходили мільйони років. Примати ставали дедалі більш схожими на сучасних людей. Першу мавпоподібну людину вчені назвали австралопітеком, який жив 2 мільйони роки тому. Австралопітеки вже злізли з дерев і навчилися ходити на двох ногах. Життя примушувало їх пристосовуватися до нових природних умов. Окремі австралопітеки і їх групи вже користувалися простими знаряддями праці – палицями, каменями. Австралопітек мав зріст понад 120-150 см і важив 35-45 кг. Вчених, які досліджують життя предків людини та їхні знаряддя праці, називають археологами і також антропологами. Приблизно 1,6 мільйонів років тому з'являється новий різновид давньої людини – пітекантроп, або мавполюдина, або людина прямоходяча. Рештки пітекантропів знайдено на Далекому Сході, острови Ява, Китай, у Східній Африці, у Кенії, Північній Африці та Європі, Німеччині, Угорщині. Знахідки стоянок цих істот є і в Україні, село Королево на Закарпатті.
Пітекантропи були ще дуже подібні до австралопітеків. Тіло вкрите шерстю, низький спадистий лоб, надбрівні дуги виступали вперед, а масивна нижня щелепа лише нагадувала підборіддя. Однак мозок пітекантропа був більш розвинутим, ніж у його попередників. Пітекантропи жили стадами, оскільки так легше було захищатися від хижаків, здобувати їжу. Стадо – це група з 20-30 осіб. Пітекантропи вже не тільки збирали їстівні рослини, а й колективно полювали. Це давало змогу вбивати великих тварин – оленів, слонів. Життя в колективі привело до розподілу обов'язків. Чоловіки займалися полюванням, а жінки та підлітки – збиральництвом. Тобто збирали корінці, злаки, гриби, ягоди, плоди дерев. Пітекантропи навчилися робити перші житла – хижі з гілля та хмизу. Найважливіші еволюційні зміни на шляху до людини сучасного типу. У процесі розвитку від австралопітека до пітекантропа відбулося багато важливих змін. Предки людини розселилися на нових землях. Життя в колективі вимагало спілкування та передавання досвіду. Так виникли перші зародки мови. Змінилася будова тіла. Пітекантроп впевнено пересувався на двох ногах, утримував за допомогою великого пальця руки предмети краще, ніж його попередники. Регулярне вживання м'ясної їжі сприяло змінам у будові щелеп та кістяка. Стада пітекантропів жили в зонах з помірним кліматом. Заселяючи нові землі, вони за допомогою знарядь вміли краще пристосовуватися до навколишнього середовища. Полювали на різних тварин, збирали нові види рослинної їжі. Близько 750 тисяч років тому наші предки навчилися користуватися вогнем. Спостерігаючи за лісовими пожежами, виверженнями вулканів, спалахами блискавки, вони зрозуміли, що вогонь можна використовувати для своїх потреб. Він не тільки захищав від холоду, також допомагав готувати їжу, яка тепер легше засвоювалася організмом. Це зумовило зміни у будові зубів та м'язів обличчя. За допомогою вогню легше було організовувати полювання та відганяти хижих звірів. Археологи називають період існування перших предків людини палеолітом, від палео – давній та літос – камінь. Найдавніші знаряддя наших предків – це кам'яне рубило і сокира. За їхньою допомогою пітекантропи могли виготовляти інші знаряддя з кісток та дерева. Таким чином, 100 тисяч років тому з предками людини відбулося багато еволюційних змін, що надало їм велику перевагу перед іншими живими істотами, і вони витримали іспит на право існування на Землі.
Археологічні знахідки свідчать, що австралопітеки та пітекантропи були першими сходинками на шляху до людини сучасного типу. Ще й до сьогоднішнього дня не існує єдиної думки про походження та виникнення людини. Крім еволюційної теорії походження людини, існують і інші. Наприклад, деякі дослідники вважають, що сучасна людина з'явилася на Землі завдяки втручанню в еволюційний процес інопланетних цивілізацій. Або взагалі люди з'явилися на нашій планеті з інших планет. Всі релігії стверджують, що людину створив Бог або якесь божество. У нашій державі кожен має право вибору на те, у яку з даних теорій він буде вірити, але науковий світ та суспільство спирається на теорію еволюції, яку запропонував свого часу Чарльз Дарвін. Історія людства порівняно із історією Землі дуже коротка, але в той же час і дуже цікава. Тому я вам бажаю вивчати історію з задоволенням та з цікавістю. Успіхів вам у навчанні!